Пані та панове, я вас вітаю. Знаходимося зараз на Муромці. Приїхали з Беті. Будемо приймати участь в забігі 5 кілометрів з собаками. Це буде мій перший офіційний такий забіг і взагалі якийсь захід за останні 2 роки. На даний захід я був зареєструвався ще місяць назад, але даний захід були змістили, тому що парк Муромець було затопило. Вчора заїхав, забрав стартовий пакет, виглядає він ось саме так. Коротше, всяка всячина. Не знаю, цікаво вам це чи ні, але дивіться, ось якісь серветки, таблетки, номерки і все інше. Тобто мій номерок, номерок на собаку. І для Беті дали ось такі прикольдеси для Беті і для Фері. Я не знаю, вийде в мене щось знімати під час забігу, тому що хочеться пробігти, постаратися нормально. Я, правда, не дуже сильно так готувався до цього всього. У мене немає досвіду, як бігти 5 кілометрів, з яким темпом, як правильно, коротше, вирахувати це все. Але буде перший досвід, тому приємного перегляду. Коротше, ситуація наступна, реєстрація якась, непонятно, має бути близько 70 учасників на даний забіг з собаками. Але тут буде дистанція 5 кілометрів і через 10 хвилин буде бігти 1 кілометр, тобто з собачками. Коротше, поки що не знаю, що робити. <laughs> Очікую. Ну, старт, в принципі, десь через годину. Реєстрація мені не потрібна була, так як я все-таки вчора зареєструвався, 1,5 години їхав.
Давайте приєднуйтесь до тренування. Останній комплекс вправ, потім розминочка.
О 10 годині починається старт. Чи готовий я? Я не знаю. Зараз подивимося. Єдиний момент, дуже сильно спекотно на вулиці.
Давайте приєднуємось. Чим більше людей, тим веселіше.
Десь 19-20 градусів.
Хвилинок налаштовуємось і будемо вже розігрівати.
Зони і вже будемо там з вами спілкуватись. Це трішки важливої інформації. Пані Альона, яка в такій чорній спортивній кофті, зараз вам
І, звичайно, хода на місці, просто обережненько легенько. І ще один разок. Максимально піднялись, тягнемось вгору, видих, опустились. Всі молодці, розминку завершено.
Всі розігрілися, навіть не починав.
стартових коридорів. І знаєте, хочеться поділитися такою приємною новиною.
Реально, навіть не починав.
Бачу, що дехто з учасників, саме маленьких собак, намагався вибігти на сцену, але я вперше бачу, щоб на забіг у статусі вболівальника прийшла собака Саманта.
Зараз чуть-чуть там нагнуся пару разів і все, і погнав. Все, відправляємося на старт. Чи переживаю я? Чесно кажучи, так. Тому що я давно не приймав участь у даних заходах. Та й взагалі не хочеться показати поганий результат.
Так, забіг з собаками 5 кілометрів, заходимо.
Сюди.
Я не знаю.
Ще раз нагадую, перед початком саме з собаками зобов'язаний тримати собаку, з якою прийшов на забіг, виключно на повідку протягом усього часу проведення заходу. До, під час і після забігу. При цьому повідець повинен бути такої міцності та у стані, щоб забезпечити можливість тримання собаки поряд із учасником забігу протягом усього не. 5, 4, 3, 2, 1, старт! Ну а для тих, хто вже фінішував і вболівальників, за 5 хвилин я вас буду очікувати біля сцени, адже на сцені буде проходити нагородження учасників дистанції 5 кілометрів забіг з собаками.
Коротше, друзі, я пробіг тільки що за 20:55. Телефон взяв з собою, нічого не знімав взагалі. Чесно, ну не міг. Зразу темп такий в мене був, там 3:20, Беті волочила, не міг її зупинити. А потім вже почали подздавлювати. На фініші дали таку медальку. Мені, Беті. Це твоя Беті. Да. Да. Це медалька Беті. Фері вболівала, приїжджала вболівати. В цілому, ну, прикольно. Прикольно, але дуже спекотно. По мені, я думаю, замітно. Я вроді би прибіг, ну, в перші десятки то точно. В десятку попав. Зараз ще щось познімаємо, може. Получився такий невеличкий блог. Я думаю, все рівно було приємно подивитися.
Наших партнерів перед початком нагородження декілька слів.
Все, пані та панове, я вже відійшов, все чотенько, переодягнувся трішки. Зараз буде нагородження.
Прошу.
Тому в очікуванні. В наступному відосі я вам скажу, який я прибіг. Ну, який по счету. Беті, сит. Зая. Бетюхи. Ей, Беті. Ой, браво. Все, захід конкретно наш на 5 кілометрів прийшов до завершення.
Не попав я в трійку, не знаю, п'ятий або шостий прибіг. Там ну, цивільні люди. Самий перший пробіг за 18-17, другий, третій там щось до 20 хвилин. У мене час вийшов 20:55. Це самий мій найкращий результат 5 кілометрів. Буду тренуватися, можливо, наступного року, якщо все буде добре, спробуємо пробігти і взяти перше місце. Ну, але захід на самом деле прикольний. Єдиний момент було тяжко. У мене не було пояса, я постійно повідок тримав в руці. Я знав, що це буде важко, тому що Беті дуже сильно тягнула, і рука була постійно, типу, напрягалася. А якби поводок був прицеплений до пояса, мені було б набагато легше руками перебирати. Плюс я побіг з телефоном, думав, як буду бігти, що знімати, але я коли біг, я дуже був злий, <laughs> тому що було дуже спекотно, дихалка трішки почала підводити. Ну, але в цілому все нормально. Дякую всім за увагу. Дякую, що були з нами, дякую, що дивилися. Знаєте, я кайфую завжди від того стану, коли ти пробігаєш, і просто такий приплив енергії йде. Одночасно ти робишся втомленим, і одночасно такий приємний приплив енергії. Ну, кайфово, мені сподобалося. Я спробую підготуватися краще і показати кращий результат. З'явилася інформація на офіційному сайті. Я пробіг 9 із 70 учасників. І мій час 21:45. Хоча мій годинник показав, що я пробіг за 20:55. Беті і Фері відпочивають. Беті б така, що вона бігла б іще, але в мене трішки палива не вистачило. Ну нічого, все з досвідом воно набудеться. І, до речі, можливо, хтось напише, як проводять такі заходи під час війни. Та я вам хочу сказати, що 50% прибутку дана організація буде перечисляти на Збройні Сили України. Тому майте на увазі. Все, друзі, дякую, що були з нами. Дякую, що подивилися цей коротенький відос. До зустрічі. Всім пока.